Ми з вами перемістились, бо в мене там потемніло вже, поки я знімала це відео. Тому буде так. Зараз я вам покажу три сервіси, про які я обіцяла розповісти для пошуку спеціаліста. Але одразу скажу, що особисто я користувалась тільки першим з них. А решту просто вважаю гідними до уваги. Я спеціально так сіла, щоб десь отут вам вставити відеозапис з екрану, де я, власне, буду показувати цей сервіс і паралельно буду про нього розповідати. Тому перемикаємось в такий режим. Тому перший сервіс, він в основному для тих, хто живе у Польщі. Я знаю, що він також діє в інших країнах, але в Україні ні. Хоча тут є спеціалісти, які також проводять консультації онлайн. Але оскільки сервіс польський, то більшість спеціалістів тут спілкуються саме польською. Та в налаштуваннях, я вам зараз все покажу, можна знайти і таких спеціалістів, які розмовляють російською, англійською, українською. На жаль, більшість російською, тому що старше покоління в Польщі часто знає російську. Може, не ідеально, але принаймні розуміє і може говорити примітивні речі. От тому в випадку спеціалістів так, хоча тих, які спілкуються українською, також можна знайти, все реально. Я спеціально зробила таку вкладку з трьома цими сервісами. Перший, про який ми поговоримо, це ZnanyLekarz. І ми його вмикаємо. Так виглядає головна сторінка, це взагалі сервіс по пошуку різних лікарів, але головне, що сертифікованих. Ми будемо тут шукати психотерапевта, психіатра чи там психолога. Психологів тут рідко зустрінеш, але психіатра, психотерапевта так. Тут можна ввести різні свої дані, щоб лікарю було легше зареєструвати вас як свого пацієнта. Все на цьому сайті конфіденційно. От, і тому можна за це, в принципі, не хвилюватися. Ваші дані отримає тільки лікар, до якого ви запишетесь, і то, якщо ви проявите таке бажання. Власне, в пошуку ми можемо шукати спеціалістів, ми можемо шукати конкретні організації, і також тут є пошук по місцезнаходженню.
Ми тут будемо вписувати психотерапевт. Я шукаю польською, але я думаю, тут все інтуїтивно зрозуміло. Вибираємо, наприклад, Гданськ і бачимо перші результати. Можна подивитися на карті, де нам було б зручніше. Тут всі локалізації усіх спеціалістів, усіх організацій, центрів, де можна знайти психотерапевтів. І тут у нас є цілий-цілий їх список. Можна пролистати, можна подивитися всі варіанти. Можна вибрати різні фільтри. Наприклад, якщо у вас є страховка, тобто це будуть організації чи спеціалісти, які співпрацюють з даними фірмами, і ви зможете повністю чи частково оплатити свої сеанси. Можна вибрати конкретно по проблемах, по хворобах навіть, які лікують ці спеціалісти. От, щоб знайти конкретно своїх. Тут ми можемо це побачити. Можна, звісно, зазначити, якщо у вас є алергія на якісь ліки і так далі. І тут теж можна вибрати мову. Як ми бачимо, є англійська, білоруська навіть є, польська, російська і українська. Ну, вибираємо українську, бачимо в Гданську тільки 5 у нас є результатів. Можна теж вибрати спосіб, яким будемо оплачувати сеанс. І можна вибрати, чи ми хочемо медичні центри, чи конкретно тільки спеціалістів. От. А якщо виберемо, наприклад, ще російську, то вже є 15. Те, про що я, в принципі, говорила. От. Ну, але кому важливо, виберемо українську, побачимо, що у нас тут буде, які спеціалісти. Один <laughs> спеціаліст, Людмила Полякова. Я, скажімо так, знайома з нею, хороші відгуки про неї чула. Сама, до речі, збиралася до неї йти, та за деякими обставинами не вийшло. От, я шукала іншого психотерапевта. Можливо, якось колись вам детальніше про це розповім. Тут можна подивитися хвороби, які вона лікує. Як бачите, список величезний. От, і я більш ніж впевнена, що це не все, чим <laughs> вона займається. От. Але також на її профілі можна подивитися, яка освіта у неї, так, які закінчені курси, які університети.
Тут є мови, якими вона спілкується, польська, російська, українська, що теж дуже зручно. Посилання на соцмережі, можна переглянути різні сертифікати, переглянути, чи все це правдиво. Для цікавості також можна собі вписати це в пошук, наприклад, там організації, які видали ці сертифікати, щоб бути певним, що вони справді взагалі існують, бо різне буває, так? <laughs> В інтернеті там можна написати собі, що хочеш. Є тут різні питання, які задають. Що тут ще такого? Звісно, можна одразу через даний сервіс домовитися на візит на конкретну дату і конкретну годину. Не у всіх спеціалістів цей календар прив'язаний, але у більшості так, що дуже зручно. От ви просто підтверджуєте потім свої дані і вибираєте зручний вам термін. Також тут можна подивитися відгуки про лікаря. На мою думку, дуже цінна штука. <laughs> Завжди, завжди дивлюсь, завжди читаю. Власне, тут можете поставити собі стоп, почитати, що люди пишуть, так, перші там коментарі взагалі. Цікаво завжди почути, є і польською, є і українською. От. Важливо завжди знати, що говорять інші люди, звичайні люди, так, які також ходили на сеанси. І тут можна подивитися також, що профілі цих людей верифіковані, тобто це не боти, що теж не може не радувати. Говорю, я цим сайтом користуюсь постійно і жодного разу він мене ще не підвів. Завжди так вибирала спеціалістів собі і завжди, в принципі, потрапляла до хороших, от, згідно з відгуками. Тут також є цінник, можна собі подивитись. В основному ціни такі. Ну, це теж залежить від вашої ситуації і від спеціаліста, звісно ж. От, наприклад, конкретно цей спеціаліст, вона дуже досвідчена справді. От, і ну, я б сказала, що ціна себе виправдовує, але можна знайти варіанти бюджетніше, якщо вам на цьому залежить. І, в принципі, тут в календарі вибираємо собі відповідний термін, відповідну годину, натискаємо «Домовся на візит», Тут можна вибрати, чи це перший візит у даного спеціаліста. Ну, в принципі, все. Дуже простий сайт в обслуговуванні. Насправді рекомендую, так я говорю із власного досвіду, із досвіду знайомих. Всім його раджу, хто живе в Польщі, тим більше, обов'язково з ним ознайомтесь, хоча, я думаю, більшість і так знайома, але все одно <laughs> говорю, тут теж можна шукати і психотерапевтів, і психіатрів. От, і це дуже круто, справді, що всі верифіковані, є відгуки реальних людей, можна дивитися по локалізації. По-моєму, ідеальний варіант. Другий сервіс називається Mindly. Я думаю, теж багато хто з вас чув. В основному, наскільки я знаю, він більш популярний в Україні. Це взагалі сервіс по пошуку саме онлайн-спеціалістів. Він базується на психотерапевтах, на психологах. Ось, можна вибрати польську, до речі, можна вибрати українську. Знаю, що цей сервіс створений таким партнерством польсько-українським, що дуже круто. От, і ось тут ми маємо короткий тест. Тут можна вибрати, з чого взагалі хочеться почати. Тобто ми можемо обрати тут свого спеціаліста за допомогою короткого опитування. Тут наші запити такі основні можна зазначити, так, чи першочерговий запит, наприклад, як собі, в принципі, це розумієте. От. Все проходить у формі такого анімованого тесту, дуже прикольно, дуже швидко. Так, тут вибираємо стать, потім нас перекеровують далі. Сімейний статус, вік. Знову ж таки, можете поставити собі стоп. Те, що я вам казала. Оцінюємо якість вашого сну. Вибираємо, що середньо. Звісно, кожен вибирає своє. Тут оцінюємо свій емоційний стан за останні 2 тижні, чи відчуваємо якісь фобії. Немає часу, те, про що я <laughs> говорила, дуже часто всі це говорять.
Саме так, <laughs> підтверджую. Так, далі питання про алкоголь. Це не вирішення проблем, якщо хтось <laughs> не знав. Чи звертаюсь до друзів. Угу. Питання про спорт. Ми вибираємо різні деталі про нас, про наш емоційний стан, щоб сайт нас <laughs> більше зрозумів. Прогнозую, що вже через 7 тижнів моє життя стане краще. Можна вибрати, з яким психологом комфортніше працювати. Це теж немало важливо. Ось. Можна вибрати. Угу. Сайт пропонує навіть психіатрів. Тут також можна почитати відгуки. Знову ж таки, я цим сервісом не користувалась, тому я не можу сказати, наскільки тут все точно. Можна навіть вибрати ціновий діапазон. Дуже зручно, справді. І ось результати, які дав мені сайт на підставі того, що я вибирала. От, і тут ми можемо подивитись відео. Перше просто ліпше натисну.
Вітаю, мене звати Анастасія, і я психотерапевт на платформі Mindly.
Це, до речі, теж дуже, дуже крута штука, що можна розміщувати такі відео, якби привітання від спеціаліста, тому що, ну, як не крути, ми оцінюємо теж візуально. І також важливо, щоб вам було працювати з даним спеціалістом приємно, скажімо так. Тобто, ну, ви маєте відчувати оцю таку компатибільність навіть на такому якомусь, навіть на візуальному рівні, так. Можна почути голос спеціаліста, теж важливо, щоб це був комфортний для вас тон, манера спілкування. Всі ми знаємо, що люди різні, так, і, не знаю, якийсь тон нас дратує, якийсь голос нас заспокоює. Тому це теж прикольно, це може також допрецизувати наш вибір. І останній сервіс називається Rozmova.
Ми переходимо за посиланням. Додатку мобільного я не знайшла, можливо, є, але будемо користуватися сайтом. Також виглядає дуже зручно, дуже сучасно. Також, як я бачу, можна переглянути досвід спеціалістів, можна переглянути відгуки. Звісно, є різні форми контакту з даним сервісом. Можна вибрати онлайн-сесії, очно. Які тут є міста? Україна, бачу, є. Угу. Тип терапії. До 10 запитів обговорити першочергово. Це круто, до речі, так. Великий вибір, тому що часто все йде в парі, <laughs> скажімо так. Навіть по сферах життя можна, по діяльності, по стосунках, стосунках з собою. Для мене стать не важлива. Важливо. Додатковий досвід. Веде сесії українською. Для мене це важливо. Угу. І знову ж таки, ми отримуємо результати з фахівцями. До речі, цікаво було б порівняти, чи є ті самі спеціалісти на попередньому сайті, на Mindly. Одразу дуже зручно, що одразу є освіта описана, є додаткові курси. Угу. Все можна також почитати про університети, про різні заклади, подивитися дипломи. Те, про що я говорила, треба звертати на це увагу. І також, по суті, в один клік можна домовитися про сесію, ввести промокод. Супер, все швидко, цікаво, наскільки якісно. Не перевіряла, можливо, якось для цікавості це зроблю, але поки що, так як я говорила, тільки перший сервіс можу радити з власного досвіду. Всі питання, всі історії чекаю в коментарях, чекаю в особистих повідомленнях. Для мене це справді дуже цінно, і я дякую за кожне вами написане слово, справді. Посилання, щоб підтримати канал, буде в описі. Наперед дуже дякую всім, будемо покращувати разом якість моїх відео, якість звуку, якість картинки. Також я лишаю посилання на свій міні-магазинчик одягу, можна перейти. Хто в Польщі, відправлю, хто в Україні, якось можемо домовитись. Дякую всім, хто пробув тут до кінця, і до нових відео.